І, друзі, всім привіт, з вами я, Святик, я тут не один. Тут вже могили, бо я все. Я зробив собі гараж, і там ви бачите вже. І де мій друг? Він ж до мене заходив в гості, зі мною побути, він не любить гостей. Ти чого ховайся там? Вот Фьодір. Фьодір. Вже так. Вот тут моя машина. Я не знаю, тут скрізь у мене. Куди я би не пішов, у мене скрізь це саме. Я можу сісти в нього. Я можу сісти в цю машину. І вона ні хрена не їде. Знаєте чому? Бензин закінчився. Я не знаю, може коли. Може колись я і виїду з цього гаража. Ну, але не зараз, бо я Фьодір поки нам сидить. І ми пройшли. І я в цю машину помітив, що зомбі мені лишила. Забули просто. Ось. І я беру ці рослини важні. Бо сьогодні буде кипить. Якщо пам'ятаєте, прошлу серію в мене вкрали. Тут. Обокрали. І по плані я сьогодні маю. Чому тут така стіна, бо я вирішив построїти. І ще одне єдо. Я тут построїв додатковий, там який-то дим їде. Скрізь іде в день, там, а там пусто. І я не знаю, там якісь літать сюди. Я тут построила комплект, але не повністю ще не достроїла, бо мені ще тут треба засадити траву, тут треба скрізь. Не скрізь, а в дирках. І отаку в мене такий маленький садочок є получився. Такий, що ви зробили великий, його трохи, отакий красивий садочок. Щось рослини тут ну, стріляють і таку. Так, замовкни вже той робот. Ми зараз будемо садити. Друзі, це моя любима сестра. Я знаю, вона завжди мені хоче спортити все. Я вже забула від цього саме взяти. А де? І... Ах, ну ж мене вже вкрали. Зомбі. Ну, у мене зомбі вкрали. Що у мене зомбі почали щось так красти? Я не знаю. Я... Та ладно, і так сойдет. Сажу маленький. От, стріляйте. Сажу я мелкий.
І то стільки хватить. А вони на мені соняшки. Зараз, друзі, почекайте. Да, але цей раз у нас будуть пас. І, друзі, зараз точно. Тільки треба їх відкласти назад. Ні, на всякий случай я суду. Так, і зараз я хоп. Лишилось ось. У мене гриби такі. Що то було, друзі? У мене я забудів такі спочатку пік беру я. І готові спавнувати. Першу валазу ось такі ось подружки. Нічого страшного. Я зараз вас поб'ю. Ой, що, вибачте, я тобі буду допомагати краще. Монетка. Я не знаю, чому ці монетки збираю, от я. О, ні, моїх їдять. Що буде мало взагалі виходити, я в принципі повністю буду восстанавливати їх. Це ззаді. Не залишайте мене три два два. Вони моїх блоків з'їдають. Так, проблем ніяких немає. Так, зомбі номер три. Ускладнений, но він має. А вони ай, ну, так боляче. Я там що? Мої грибів їсть. Ти чого там зомбі? Ти дурак? А, він, по-моєму, теж хоче знову запускати, да? О, привіт, які люди. Що сказала? Зараз. Я Багато тут. Вони всі на мене! Вони всі на мене сутні. Гравця гравець добив. Де він? Ой, ми їх всі капуцю саме з'їдали. Так, так, так. Так, ставимо нову партію зомбі. Так, від них відбиваємося. Ой, вони знову на мене всі напали. А там він нещасний, де він? Сосед, сосед, ти чо? Сосед, тебе чуть не вбили, ти чо тут гуляєш, блін? Що він стає зомбі чи що? Не можу понять. Ой, вибач. Та куди? Та як ти там можеш? Та що, що тебе бігає? І остання нова партія зомбі. А ви чого так швиденько бігаєте? Ти що, вони що, перескочили тільки що? На! У мене маленька партія. Ні. Треба все трохи лагодити, у мене трохи по контролю. А чо? Ви мого сусіда вбили. Ні, тільки мене не вбиваєте, я не... Друзі, він повернеться. Думаю, що він повернеться. Того. Надіюсь, той мій сусід повернеться. Мій сусід повернеться ще мой старий. По-моєму, Руслану наплювати було на нього. Або на мене багато. А чого він стіну від кімнати? Не знаю, не знаю, не знаю. Так, друзі, ми зразу таку все добре тут багато. Я не знаю, може сусід наш не повернеться, а може, да. Але сусід нікого не лишилось? Нікого, це добре. У мене, я, я не думаю, що у мене відео, по-моєму, коротше за того. Бо того відео було багато всього. Підбираємо, але все, ми виграли той, і треба нам всіх вбивати. Вбивати той. Нам треба поповнити вже, дійсно. Треба запас поповнити. Так, вбиваємо всіх і вичищаємо. Скільки там? Так, друзі, ну завжди сестра, я хочу поспортити. Так, друзі.
Всіх я і лишилося. Не знаю, може, про щось. Я, я наступній серії поповню мій запас рослин, бо у мене останній запас рослин. Фіговий. Я лише, друзі, поставлю тих, хто кого у мене вже є. Я перше поповню запас їхній. У мене просто тут пів інвентаря немає. Нових. І наступній серії я візьму їх. Це я думаю сюди. Це сюди. Все. І, друзі, і всім пока-пока!